Доброго ранку, діти! Яка зараз в нас пора року? Так, зима. А спів пташок взимку можна почути? А чому ні? Як називаються птахи, які зимують з нами? Давайте посадимо зимуючих птахів на зимове дерево, а перелітних на весняне. Снігур. Так, це зимуючий птах. Жайворонок. Перелітна пташка. Соловейко. Теж перелітна. Горобчик. Зимуюча. Синичка. Теж зимуюча. Шпак. Перелітна пташка. Сорока. Зимуюча. Голуб. Зимуюча пташка. Ластівка. Перелітна пташка. Ворона. Зимуюча. Лелека, перелітна пташка. А зараз, діти, послухайте, будь ласка, віршик "Гороб'ята". Ми бідненькі гороб'ятка. Зимна взимку наша хатка. Киньте нам хоч по кришині, то поможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола кришки згорнули. Вибігли на сніг із хати пташенят нагодувати. Дайте, будь ласка, відповідь, діти, чому гороб'ята бідненькі? А що вони просять?
А чому? Як допомогли діти пташкам? Давайте разом повторимо вірш. Ми бідненькі гороб'ятка. Зимна взимку наша хатка. Киньте нам хоч по кришині, то поможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола кришки згорнули. Вибігли на сніг із хати пташенят нагодувати. Гра, що вміє пташка. Покажіть рухами, що вміє робити пташка. Літати, ходити, бігати, стрибати, співати. Який гарний вірш ми сьогодні з вами вивчили. Молодці, діти! До нової зустрічі!